Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні відповідаю на ваші питання. Нижні Сірогози Херсонської області. Що нас чекає? Я можу подивитися найближчі півроку, тож це буде на півроку. Що чекає Нижні Сірогози, що чекає найближчі півроку? Що чекає? Чи буде звільнення від рашистів? Так, зараз все розкажу. Зараз всі карти достану. Так, ситуація тут складна. Ситуація складна. Як насправді, що відбувається? Дивіться. Ї-, е, вирішують, щось домовляються. За лівобережжя Херсонщини є якісь домовленості, якісь стратегія, якийсь план, який тримають в секреті, в таємниці, ем, що там ем, буде рух, рух в цю сторону, на звільнення він буде. Але це тримається в секреті, чогось не вистачає. Бо п'ять пентаклей вийшло. Домовляються, що щось повинно прийти, якась допомога, зброя, я так розумію, і тоді піде рух в цьому напрямку. Ось, хлопці чекають. Це наші захисники, це Збройні сили. Вони чекають, щось їм пообіцяли, це щось повинно прийти. І тоді буде наступ в цю сторону. І зараз вистачає у цієї зброї, от сім пентаклей, тільки щоб стримувати ворога, щоб робити якісь кроки вперед, наступальні, рішучі, вибивати ворога, нема стільки зброї. Ось така ситуація. Але стабільно, щось є, запас стабільний, але на те, щоб стримувати ворога. Ось, що стабільно, потрошку, але нема оцього наступального, ні, нема ресурсу. У людей дуже не вистачає коштів, за що жити вже на цій території. Люди дуже бідні, страждають, мучаються, все дуже складно, налякані. Потім на майбутнє вийшла карта повішений, що в такому, в такій ситуації ще це може тривати довго. Ще може тривати довго, що цей наступ він може і через півроку не наступити.
Не статься, бо конфліктна ситуація, все в ваших руках, все залежить від Збройних сил і від того, як домовляться про ці поставки. Буде зброя, буде наступ, не буде, або ми і самі повинні зробити цю зброю, поки закритий шлях на звільнення. Ну, давайте перекривати. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, ще хочу спитати, це карта Маг вийшла в дійстві. Це в плюс чи в мінус нам? Це нам в плюс чи в мінус? Це нам в плюс. Звільнення. Угу. Я зрозуміла. І по Верховній Жриці це секрет, таємниця, не можна про це болтати, не, не, не розказувати. А все буде добре. Скривається ця ситуація, робиться так, що на широкий загал зброї нема, не вистачає. Все. А там все буде, через півроку буде все добре. Буде, наступ буде. Я так розумію, що це буде наступ через півроку або на протягом, протягом півроку, але інформація дуже закрита і не можна про це нічого розповідати. Це по секрету. Я сподіваюся, що мене дивляться якийсь невеликий круг людей, що тут можна це сказати. Так, прибираємо перешкоди, прибираємо перешкоди. Все буде добре. Наступ буде, рашистів виб'ють, вони там не будуть. Робиться все дуже по такому, по-хитрому. Ось, все роблять правильно, Збройні сили, все роблять правильно, все буде добре. Перекриваю. Прибираю перешкоди, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Нижні Сірогози від рашистів по Верховному суду. Та буде так, весь негатив повертаю на голову ворогу, на Росію, на росіян. Вищі сили, янголи-охоронці, охороняйте, будь ласка, всіх, кожного нашого воїна, який захищає Україну, українців. Хай всі можливості для них будуть відкриті, всі шляхи їм будуть відкриті, дайте сили їм, щоб вони здобули перемогу і з перемогою повернулись додому живими і неушкодженими. По Верховному суду буде так і так буде. Так, значить, все буде добре і протягом півроку буде наступ на звільнення. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.